Злодій має сидіти у тюрмі, тим паче, якщо він нагрів руки на дорогах, переконаний губернатор Віктор Шемчук. У п'ятницю він викликав на килим головного дорожника області Тараса Сиротинського. З нього і спитав, чому Львівщина стала непроїзною. Натомість очільник служби поскаржився на постійні недофінансування.
Плануємо, власне, в першу чергу ремонтувати цю зруйновану ділянку, розпочати на Львів-Тернопіль, дві ділянки на Львів-Радехів-Луцьк і одну ділянку на Р-15 дорога Жовква-Ковель від Соснівського перехрестя до Червонограду.
За словами Сиротинського, його відомство по вуха у мільйонних боргах перед підрядниками за виконані роботи. Мовляв, які виділяють із Києва гроші, такі й дороги. Однак ця відповідь губернатора лише розізлила, той певен, потрібно менше красти на місцях. На сьогодні вже п'ятьох нечистих на руку дорожників чекає суд за розкрадання грошей, передбачених на ремонти. Подання ж на звільнення Тараса Сиротинського очільник адміністрації також скерував до Кабміну, однак відповіді наразі не отримав.